Вітаю всіх! В цьому відео я поділюся досвідом, як мені вдається виростити розсаду помідорів, яка не витягнута, така більш-менш приземкувата, ну і, звичайно, має гарний такий вигляд. Ось перед вами помідори, які були сіяні двадцять другого березня. Це є київський, ранній сорт. І маємо на п'ятий день вони почали появлятися з ґрунту. Як виростити саме от такі помідорчики, щоб вони не витягувалися, а були такі приземкуваті? По-перше, вони вирощуються в мене в даному випадку в теплиці. Я тут опалюю. І от світловий день у них трішки продовжений, тому що тут трішки підсвічується лампами. Я завжди стараюся пильнувати. Посіяні помідори спочатку накриваю плівкою, але вже на другий, третій день я плівку знімаю, тому що помідори – це така рослина, яка може в будь-який момент навіть і серед ночі проклюнути з ґрунту. А якщо зранку не зняти плівку, то вони вже почнуть витягуватися. І тому стараюся плівку зняти трішки швидше і бачу, що це досить дає хороший результат. Температура вночі тут трохи понижується, ну, буває по-всякому, навіть буває десять градусів, дванадцять, але я бачу, що зі свого досвіду теж це не впливає саме на ріст, ну, повільніше трішки ростуть. А вдень маємо зараз двадцять градусів, ну, буде й більше, на день буду теплицю привідкривати, щоб не було дуже зажарко їм. Це в стакан сходять помідорчики Толстой, гарний такий гібрид, кругленька сливка. Ну, не всі нараз сходять з ґрунту, але, бачу, гарно показується. І так само в касетах теж сходить Толстой. Для того, щоб розсада помідорів не витягувалася, дуже важливо, коли вона вже з'являється з-під ґрунту, ставити під світло, тобто під лампи, або на підвіконник. Ну, на підвіконнику вона буде таки тягнутися до світла, під лампою найкраще знизити температуру до сімнадцять-вісімнадцять градусів, може бути навіть і шістнадцять. Помідор гарно це сприймає. І тоді розсада буде так поступово, помаленьку підростати і не буде тягнутися. Щодо світла, дуже важливо, щоб саме відстань від поверхні ґрунту до лампи була хоча б п'ятнадцять сантиметрів, так як ось в мене тут є. Завдяки такому освітленню світло гарно попадає на рослини і рослини не тягнуться. Поливаю свої рослинки теплою відстояною водою, ну, стараюся, щоб ґрунт не пересихав. Так міру небагато водички лию.
А ще дуже добре підливати водичкою з фітоспорином, так, щоб запобігти появі чорної ніжки. Ну, на моїх рослинах немає чорної ніжки. Я ґрунт стараюся завжди знезаражувати і рекомендую всім, це дає такий хороший результат. Тут варіантів є багато, можна фітоспорином, а можна магнікуром Energy. В обидвох випадках рослини не будуть хворіти на чорну ніжку. На такій стадії рослини я ніколи не підживляю. І навіть якщо вони ростуть маленькі, такі повільненько, ніколи не стараюся давати ніяких добрив. А вже даю добрива, коли з'являються два справжніх листочки. Помідори сію в різні дати, для того, щоб не всі нараз росли, не всі нараз пересаджувати. Ну і щоб були навіть і на кінець травня. Це моє биче серце, які були сіяні дванадцятого березня. Ось так гарно теж вони виглядають. Такі приземкуваті, невитягнуті. Ось такі стадії я саме помідорчики вже підживляю. Тут же з'являються два справжніх листочки, і рослинці вже в такий період можна допомогти. Ці помідори росли навіть вночі при п'ять градусів тепла, і це на них не вплинуло. Стебельця трішки фіолетові зробилися, але це означає, що рослини загартовані. І так вони теж помаленьку ростуть. Розсада приземкувата, гарненька. Ну і я її зараз буду підживляти для того, щоб гарно розвивалася коренева система і щоб рослини не витягувалися. Отже, для підживлення своєї розсади, як і помідори, перці, баклажанів, я собі придбала таке добриво монофосфат калію. А для помідорів воно суперове, тому що якраз саме, коли починають рослини рости, для того, щоб гарно нарощувалася коренева маса і рослина не витягувалася, я даю таке добриво, де є тільки фосфор і калій для помідорів на початковій стадії, а потім вже підживляю, де є і азот, фосфор і калій. Використовую мірну ложечку. Якщо купуємо добрива, то в багатьох добривах є така невеличка мірна ложка. І от саме нею я собі відмірюю це добриво. Але я ще собі придбала таку ложку, де можна точно відміряти. І ось якраз її використовую. І в цю ложечку я собі набираю добрива і так даю. Якщо згідно інструкції рекомендую давати від сім з половиною грам до п'ятнадцяти, я даю десять, можна і менше. Для такої малої розсади багато добрива не потрібно, а ще особливо, якщо вона росте чи в ящику, чи в горшечках. Інакше, коли рослина росте вже в відкритому ґрунті. Ну і є хороший результат. Після такої підживки рослини такі стають темно-зелені, стебло товстішає, дуже гарний набувають вигляд.
Ось маємо таку мірну ложечку, яка продається в багатьох добривах. І монофосфату калію в такій ложечці буде якраз десять грам. А тут я вже собі відміряла десять грам. Ну, звичайно, кожен раз не міряю, вже є орієнтація. Якщо навіть буде чи дев'ять, чи одинадцять, це не буде впливати на ріст рослини, це не шкодить. Монофосфат не шкідливий, звичайно, в міру. Монофосфатом калію можна поливати як і під корінь, так і по листу. Висипаю до десяти літрів води, перемішую. Вода тепленька. Чекаю так хвилин п'ять, щоб гарно розчинився, він швидко розчиняється. І буду поливати свої помідори. Отже, перша підживка для моїх помідорів – це є монофосфат калію. Лию по листі. І такої підживки вони дуже гарно змінюють свій відтінок. Такі помідори теж підживляю монофосфатом калію, але вже чергую з добривом Мастер вісімнадцять вісімнадцять вісімнадцять. Адже для них вже потрібен і азот, і фосфор, і калій. Одного фосфору і калію буде замало. В попередніх відео я показувала, як сіяла помідори в розсадні стакани з такою метою, щоб їх не розпікірувати, а зразу висаджувати на постійне місце в теплицю. Отже, вони гарно ростуть, підживляла я їх монофосфатом калію, а також добривом Мастер вісімнадцять вісімнадцять вісімнадцять. Підживки чергувала через сім днів, чистою водою не підливала, адже від чистої води рослини досить витягуються. Помідори готові до висадки в теплицю, і в перше числа квітня я їх вже висаджу. Розсада якраз добре загартовується, так вона стоїть на землі вже, і ось підходить час саме до висадки. Всім, хто дивився відео, пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!